Культурні люди, привіт! Не лякайте, що сьогодні випуск веду не я, а наша прекрасна журналістка Олеся. А я маю скоро повернутись.
Росіяни крадуть меми. Чи це смішно, чи небезпечно, давайте розбиратися з медійниками, культурознавцями і творцями мемів.
Доброе утро, мы из России.
Що це? Бездумне копіювання, неможливість придумати своє чи свідома дія? Чи можемо ми тут говорити про апропріацію української мем-культури, чи, можливо, це наша експансія, загарбання російської мем-культури? Привіт! Сьогодні з вами Олеся замість Насті, і ми культуримо у барі «Сквот». Поки російські війська крадуть побутову техніку в Україні, пересічні росіяни крадуть повний спектр контенту, починаючи від мемів, закінчуючи піснями.
Ты мне прости, что я стал очень взрослым.
На тлі війни, яку Росія розв'язала в Україні, це виглядає зовсім не випадковим і тим паче не одиничним привласненням сенсів. Зупинимось на мемах, адже не сильно задумуючись про їхнє смислове навантаження, росіяни роблять мем подвійним. Ну не можна спокійно дивитись на те, як вони добровільно знімають тіктоки під пісню «Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ».
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Це можуть бути і абсолютно несподівані крадіжки, наприклад, почуттів, які українці висловлюють стосовно війни. Як от, наприклад, на цій картинці про лютий, що триває до літа. То як можна кваліфікувати крадіжки у сучасному інфопросторі? Це те, що не може не відбуватися, чи це те, з чим потрібно боротися?
Це є жах. Я думаю, що це якась хвороба.
Крадіжки мемів і гумору з боку росіян – це просто невміння придумати своє чи щось більше? Наїзд, привласнення української культури, домінування над нею. Боротися з крадіжками мемів в інтернеті складно, вважає ведуча телебачення Торонто Олександра Гонтар. За її словами, навіть «Квартал» і «Дизель-шоу» досі не можуть дійти згоди щодо того, хто першим вигадав скетч про всрату вимову літер англійського алфавіту.
Ей! Шо?
Ей!
Шо?
Тому її метод – мати більшу суб'єктність і заглушити росіян.
Українці перемагають у короткостроковій перспективі завдяки тому, що перетворюють ці крадіжки на суцільний мем. Але у широкому сенсі треба бути гучнішими у інфопросторі, мати більшу суб'єктність, щоб заглушити російський ринок.
Яка ж мотивація у росіян красти меми? Назар Шешуряк, головний редактор видання «Амнезія», говорить, що, скоріш за все, ці меми робляться централізовано і за бюджетні гроші, тому і політ фантазії у них відповідний.
Моя страна не упадет на колени.
Ще Назар говорить, що якщо ми копнемо глибше в психопатологію, то ми побачимо, що Росія просто хоче бачити себе Україною.
Мені здається, Росія веде суїцидальну війну сама з собою, з власним відображенням у кривому дзеркалі. Стільки разів вони казали «можем повторить», так мріяли про священну війну зі світовим злом, що самі стали світовим злом. У той же час сучасна Україна є всім тим, чим хоче, але ніколи не стане Росія.
Російський солдат, на думку Шешуряка, хотів би бути українським солдатом, тобто йти в бій заради високих цілей, а не пральної машинки. Тож, підсумовує він, цілком логічно, що вони крадуть наші довколовоєнні приколи. Це лише малий симптом великої хвороби. Я знаєте, що зараз згадала, що я в дитинстві часто любила розмовляти сама з собою, типу, роблячи вигляд, що я комусь щось розказую. Типу, я тоді не знала, як це називається, а насправді це YouTube-блогінг. <laughs> Якою ще може бути мотивація? Наші меми якісні, вони працюють. Художник Олекса Манн говорить, що росіяни привласнюють меми, які виконують свою функцію. А те, що це виглядає безглуздо, з'ясовується для них трохи згодом.
Те, що росіяни привласнюють собі наші меми, є зворотньою стороною того, що вони нам приписують свої злочини. Наприклад, в Бучі, Ірпені чи Маріуполі. Так працює їхня свідомість злочинців і крадіїв.
Манн згадує історію, як у Маріуполі росіянин змародерив ігрову консоль і потім писав українцю, запитуючи пароль.
Та ну це пацюк, щур, не знаю, гамно, я не знаю, ну хто він, що там вже.
Такий підхід він називає поведінковим патерном.
Така тварина безпосередність цих скотів проявляється скрізь в їхній великій культурі. Це поведінковий паттерн – привласнити собі те, що тобі не належить, і наївно дивуватися, що тебе за це зневажають і б'ють в табло.
Бандера на связи Донбасс.
Ти що, очманів? Трясся! Що ти в біса робиш? Ти віслюча жопа!
З одного боку, крадіжки жартів і гумору цілком можна назвати апропріацією, тобто намаганням російської культури привласнити українську. Але з іншого боку, можливо, це ми перемагаємо і це наша культурна експансія на Росію?
Жах, я ж кажу, який жах.
Олександра Гонтар вважає, що про культурну апропріацію цілком можна говорити.
Росія, яка є правонаступницею СРСР і Російської імперії, це держава, яка експлуатувала та пригнічувала Україну сторіччями, а також разом з апропріацією займалася асиміляцією своєї та української культури, що можна простежити у період існування Радянського Союзу. Росія намагалася створити єдиний простір у всіх сферах.
Натомість культурна експансія, на її думку, можлива лише у випадку, якщо Україна відновить історичну справедливість і поверне собі імена культурних діячів, яких привласнила Росія. Але питання у тому, навіщо нам культурна експансія щодо Росії? Від неї хочеться абсолютно ізолюватись.
Це база, це фундамент.
Поговоримо про те, чи можемо ми назвати крадіжки мемів і гумору частиною загального імперського тренду Росії на знищення всього українського. Наприклад, як Росія і Радянський Союз привласнювали українські досягнення науковців, митців, культурних діячів, аби вони зникли як українські і вважалися російськими. Олександра Гонтар пропонує називати російське імперське захоплення дещо по-іншому.
Імперськість – це все-таки комплімент Росії. Це слово звучить пишно та велично. Я б краще використовувала тренд гопників, які віджимають у тебе мобілу, тому що можуть. Але час гопників майже усюди минув. Скоро це відчують і у Росії.
На думку Анастасії Бакуліної з CEO онлайн-медіа «Свідомі», Росія програє у війні мемів, тому й небезпеки знищення немає.
У тому ж Твіттер легко побачити, як Росія програє на мемному фоні. Коли офіційна сторінка України щось публікує, а сторінка Росії намагається їй відповісти, це виглядає жалюгідно. Тому в них не виходить привласнювати так, як раніше, оскільки ми вже не настільки меншовартісні. Ми вже можемо посміятися з цього і сказати, що ти робиш, це виглядає жалюгідно. Вони від цього губляться.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Олекса Манн називає захоплення інших культур російською філософією і нагадує, що без цих загарбань російської культури не існувало б узагалі.
Як створювалася велика руська культура? Не було живопису, привезли двох українців – Левицького і Боровиковського, які їм створили Академію мистецтв і, відповідно, все подальше візуальне мистецтво. Пушкін вкрав усе, що тільки зміг у британця Байрона і француза Проспера Меріме. Українець Гоголь створив їм засадничі принципи прози. Наші художники Малевич, Екстер, Богомазов, Татлін, брати Бурлюки, у них називаються чомусь «русский авангард».
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашій нації!
Олекса наголошує, що цих імен сотні, ми не маємо права забувати про них і маємо відстоювати свої права на свою культуру. Як же із цим боротися і чи маємо ми це робити? На думку Назара Шиширяка, ми маємо повертати в Україну крадене того самого Малевича чи так званий російський авангард, який насправді український. А от стосовно мемосів, він вважає, боротися тут безглуздо.
Ці їхні потуги пахнуть мертвечиною, як і вся російська культура. Мрію про часи, коли українців попросту не буде хвилювати, якими культурними недоїдками харчуються в Москві. Головне встигнути врятувати з Ермітажу українське мистецтво, перш ніж там все згорить.
Олександра Гонтар також вважає, що наша боротьба має полягати у відмежовуванні. Якщо ми будемо поводити себе так, ніби Росії не існує, Росії буде складно у нас щось вкрасти.
Руска курва, але, але, але.
Настя Бакуліна каже, що важливо не зациклюватися і не боротися напряму з Росією, а піднімати свою планку і створювати в Україні здорову конкуренцію. А для того, щоб її створити, нам треба розвернутися на країни Європи і Сполучених Штатів. Олекса Манн говорить, що росіяни уже відчувають тваринний страх від того, що по всьому світі їх скасовують і їхня культура де-факто перестає існувати. На державному та інституційному рівні забирати наші вкрадені знакові явища і постаті потрібно. А от вести інтернет-війни? Тут Олекса категоричний.
У суперечці з довб***ми істина не народжується, а вмирає. Мем буде один – русский значить нахуй, що якраз цілком справедливо.
Ось така історія, культурні люди. Якщо ви знаєте ще якісь меми, які вкрали росіяни, напишіть про них в коментарі до цього відео. До речі, у Суспільне Культура з'явився Telegram-канал, де нас дуже зручно читати. Туди ми публікуємо тільки найцікавіші новини. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і просувайте українську мем-культуру.